Визначте суму всіх цілих значень а, за кожного з яких система рівнянь має принаймні один розв'язок. Схоже, вже було цього року. Так, перше, що зробимо, давайте у другому рівнянні три в степені х плюс один, а показники додаються, коли степені множаться. Отже, розпишемо. Перше записуємо без зміни три в степені х додати y квадрат дорівнює а плюс вісім. Друге, це в нас буде три в степені х помножити на три в першому, запишу, додати два ігрек квадрат дорівнює п'ять а плюс шість. Помножимо перше рівняння системи на три. Тоді в нас стане три помножити на три в степені х, і тут теж в нас три помножити на три в степені х, ми їх віднімемо, і в нас х зникнуть, залишиться тільки y. Отже, три помножити на три в степені х, додати три ігрек квадрат дорівнює три а додати двадцять чотири. Друге записуємо без зміни, тільки я переставлю ось тут множнички місцями. Буде три помножити на три в степені х, додати два ігрек квадрат дорівнює п'ять а плюс шість. І тепер віднімаємо. три помножити на три в степені х відняти три помножити на три в степені х взаємно знищуються. три ігрек квадрат відняти два ігрек квадрат буде y квадрат, дорівнює три а відняти п'ять а мінус два а, двадцять чотири відняти шість, вісімнадцять. Y у квадраті мінус два а плюс вісімнадцять. Оскільки y у квадраті, тобто число множиться саме на себе, отже, мінус два а плюс вісімнадцять має бути більше рівне нуля. Ну, розв'яжемо. Мінус два а більше рівне, вісімнадцять переносимо, змінюємо знак, більше дорівнює мінус вісімнадцять, тепер потрібно поділити на мінус два, ділимо на від'ємне, отже, знак нерівності змінюємо на протилежний. Мінус вісімнадцять ділимо на мінус два, мінус на мінус дадуть плюс, і в нас буде а менше рівне дев'яти. Так, тепер нам потрібно розв'язати цю систему, але при розв'язуванні так, щоб у нас y зникли. Отже, перше рівняння запишемо без зміни. три в степені х додати y квадрат дорівнює а плюс вісім. Друге я теж поки що без змін, тільки пишу три помножити на три в степені х, додати два ігрек квадрат дорівнює п'ять а додати шість. Дивіться, щоб у нас y зникли, потрібно помножити на двійку.
Так, множимо кожен доданок. два множимо на три в степені х, додати два ігрек квадрат, дорівнює два а додати шістнадцять. Друге записуємо без зміни. три помножити на три в степені х, додати два ігрек квадрат дорівнює п'ять а додати шість. Ось тепер віднімаємо. Тепер нам зручніше в цьому випадку віднімати, дивіться, від другого рівняння перше. три помножити на три в степені х, відняти два помножити на три в степені х, це буде додатнє значення, буде просто три в степені х. А три відняти два – один. Якби ми віднімали навпаки, було б від'ємне значення. Так, два ігрек квадрат відняти два ігрек квадрат буде нуль. п'ять а відняти два а, тепер обов'язково ж не плутаємо, від другого рівняння віднімаємо перше. п'ять а відняти два а, три а, бо потім будуть знаки в нас неправильні. шість відняти шістнадцять, це буде мінус десять. три в степені х дорівнює три а відняти десять. Це значення в нас має бути більше нуля. Отже, три а відняти десять більше нуля. три а більше десяти перенесли, змінили знак і ділимо на три. Отже, а буде більше десяти третіх. Виділимо цілу частину, десять на три не ділиться, ділиться дев'ять, дев'ять ділимо на три буде три цілих, остача один і в знаменнику три без зміни. Так, що ми отримали? А менше або дорівнює дев'ять. І так, дев'ять позначаємо. Значення менші знаходяться зліва від даного числа. Так. Більше за три цілих одну третю. три цілих одну третю. Більші значення праворуч від даного числа. Отже, тут, де в нас перетнулись, це нам і підходить. Ця частинка більше за три цілих одну третю. Більші, наступне чотири йде, потім п'ять, шість, сім, вісім. Нам потрібно визначити суму всіх цілих. І так, більше трьох у нас тут чотири, далі додати п'ять, додати шість, додати сім, додати вісім і дев'ять ми теж включаємо. Отже, додати дев'ять. Додаємо чотири і шість, десять, і п'ять, п'ятнадцять, сім додати вісім, п'ятнадцять і п'ятнадцять, тридцять, і ще дев'ять, тридцять дев'ять. Відповідь тридцять дев'ять.